Привіт, друзі! Сьогодні сімнадцяте травня, сьогодні знову з вами я, Валерій Клочок, і ми надвечір підбиваємо підсумки дня, що минув. Найголовніші інформаційні повідомлення, які я хотів би вам розповісти, я вам зараз про це обов'язково буду тлумачити, тому що їх потрібно розуміти правильно, а це не дуже просто. Але насамперед хочу вам подякувати за вашу активність, яку ви проявляли вчора, коли переглядали підсумковий випуск новин. Я бачу, що вони вам цікаві, направду так. І я радий, що я зараз можу задовольнити ваш цей запит. І дякую вам не тільки за те, що ви дивитесь, за те, що доєднуєтесь до нашої з вами спільної справи на цій з вами нашій спільній платформі, а саме до збору на окопний РЕБ для шістдесят шостої бригади. Сьогодні ми заплатили сімдесят тисяч авансу за його виготовлення, тому що цей процес виявляється не такий простий. Черги на їх виготовлення великі, а компанії, які б робили це успішно, класно і професійно, не так багато, на жаль, в Україні, тому для бізнесу тут, як кажуть, поле не орене, можна дуже активно долучатися. Обіцяють нам виготовити цей РЕБ десь за три тижні. І там залишилося трішки ще дозбирати грошей, тому я вас дуже прошу, переходьте за посиланням на цей збір в описі під цим відео, і кожна ваша гривня, дві, три чи п'ять, це доробок до спільної справи зупинки окупанта в Україні. І це якраз історія про те, щоб вигнати, вибити його з нашої території. І тільки разом ми з вами це зможемо зробити. Тому, будь ласка, переходьте, підписуйтесь. Ну, як мінімум, я вам хочу сказати, якщо ви не можете додонатити, то просто поширюйте це відео друзям. Хтось подивиться і обов'язково задонатить. І повірте, це також дуже велика благородна справа. І нас стає більше, однодумців більше, справи спільної для а, того, щоб перемогти ворога, також буде більше і вона буде успішніша. Отже, до новин. Вибачайте за довгий вступ, але він того вартує, бо ви того вартуєте. Е, які ж головні сьогодні були новини, на які варто звернути увагу? Ну, певне, почнемо з ночі. По, про те, що величезна кількість дронів повітряних і морських допливло, долетіло до різних об'єктів на території Росії. Ну, ви знаєте, що буквально днями був в Україні Ентоні Блінкен, держсекретар США, він сказав, що ми можемо бити західною зброєю по території Росії. Але сьогодні Пентагон це спростував і до цього повернувся. І от ми, не чекаючи цієї західної зброї, ми самі наносимо удари. ГУР, правда, про це дуже делікатно мовчить, так як і Служба безпеки, безпеки України. Але ми знаємо, чиїх рук це справа. І це добра справа, тому що наша така санкція працює краще, ніж західна. Минулої ночі такі дрони долітали, допливали до Севастополя, до Новоросійська і Туапсе. Якщо Севастополь і Туапсе – це нібито вже така звична історія, а от Новоросійськ я виділив би, тому що це порт. І саме в порту були вибухи, а в порту перекачують нафту, переправляють її до різних країн світу, не лише російську, а й казахську, до прикладу, в тому числі. І це така дуже, ну я вам скажу, цікава для нас і дуже цікава в лапках уже історія для Заходу, тому що Захід дуже невдоволений тим, що ми б'ємо по ен пе зе. Ну, у нас іншого виходу не залишається. Якщо ви не хочете давати нам зброю, значить ваш бізнес буде страждати, тому що він розташований на території окупанта. А відтак ми будемо продовжувати це робити. І е, зважаючи на те, що кількість нафти, яка зараз вивозиться з Росії саме з цього новоросійського порту, просто-напросто збільшується шаленими темпами, то я ці дії вважаю абсолютно правильними, тому я так і акцентую вашу увагу. Хоча, звичайно, Міністерство оборони Російської Федерації прозвітувало, що воно збило сто вісім українських повітряних і морських дронів, нічого нікуди не прилетіло, але чомусь вибухало. За цим слідкуємо. ГУР поки що, ще раз наголошую, скромно мовчить. Ну і така справа. Нехай мовчать, головне, краще більше роблять. До зброї, яку нам дають, але якою не дозволяють бити. Блінкен днями сказав, що нібито можна бити нею по території Росії. Я вам писав з цього приводу відео, але сьогодні Пентагон зробив заяву зовсім інше. Фактично дезавуалював е, повідомлення Блінкена про те, що можна бити. Зокрема, речниця американського оборонного відомства Сабріна Сінг сказала, що Україна може використовувати зброю від США лише в межах своєї території. Але справа в тому, що тут, друзі, справді не так все однозначно. Окремі американські сенатори дуже невдоволені такою позицією Пентагону. І це не обов'язково республіканці. Є і демократи, які невдоволені тим, що Байден забороняє нам бити його ракетами, до прикладу, по території Російської Федерації. Якби вони дозволили нам бити, наприклад, атакамсами по території Білгородської області, по тих місцях, локаціях, де збираються військові російські, які наступають на Харківщину, то вони б точно не наступали. Ми б їх просто знищили на території Курської, Білгородської чи інших областей. Ну а так, на превеликий жаль, поки що не можна. Тому я думаю, що ця дискусія, яка піднімається можна, не можна, вона нам корисна, тому що рано чи пізно ми просто-напросто зламаємо оцей, знаєте, наратив західного е, Заходу про те, що не можна бити їхньою зброєю по території Росії. Відтак, я прошу зараз максимально спокійно сприймати цю інформацію, хоча, звичайно, вона тригерить і збуджує навіть і мене. І відреагував на цю всю заборону чергову Пентагону не бити нам зброю їхньою по території Росії і президент Зеленський. Він вважає, що не можна забороняти Україні застосовувати західну зброю для ударів по Росії, тому що це частина захисту, а не напад. Ну, втім, риторика вам відома. І якщо ми вже заговорили про Зеленського, то сьогодні Зеленський давав інтерв'ю українським журналістам. Дуже примітно, що це було на Поляні. Інтерв'ю і прес-конференція була не анонсована, і на неї запрошували журналістів якось дуже вибірково. Окремі з них на це скаржилися. І так, я думаю, що в принципі робити було б не варто. Він сказав кілька цікавих речей, які стосуються Харківщини і можливих переговорів із Росією. Щодо переговорів, я випустив кілька годин тому, не те що велике, але детальне відео про це питання. Залишу вам посилання в правому верхньому кутку, перейдіть, подивіться. Там детально розжовано, що як і до чого, тому що тут буде загальна інформація.
Але спочатку про Харківщину. Зеленський сказав, що росіяни на Харківщині дійшли тільки до першої з трьох ліній фортифікацій. Про фортифікації скандал. Це правда. Про зуби дракона, ну, тим паче ви їх бачили, карта Deep State публікувала фотографії, де ці бетонні перепони просто валяються край дороги. Такі сьогодні ж, на превеликий жаль, бачили і на Сумщині. І за це точно має хтось відповідати. Відтак, промовчати про це не можна. Але те, що фортифікації будувалися, то це правда. Я поточнюю, що дійсно їх будувати по лінії фронту нереально. Будувати їх по кордону із Росією було нереально, тому що там постійні обстріли, вони побудовані, але випадки недобросовісного виконання підрядів цивільними є. Причини різні, їх потрібно з'ясовувати, і в умовах війни не бачити і не помічати, і не говорити про це, я вважаю, не можна, бо це злочин проти самих себе. Яка ситуація на Харківщині? Ми детально це сьогодні розбирали в проєкті програми Центру громадської аналітики «Вежа», який я знаю, що ви багато хто дивитесь. Буквально за кілька хвилин буде уже прем'єра на каналі цієї програми. Ви зможете подивитися її або сьогодні, або завтра, це не є питання. Там дійсно ми детально розібрали про е, наступальні спроможності Росії. Е, Ті аналізи і е, оцінки, які давали мої гості, вони дещо різняться із заявою головнокомандувача Збройних сил Олександра Сирського, який наголосив, що очікує важких боїв у Харківській області, оскільки йому відомо, що росіяни готуються до спроб подальшого наступу. Це заява офіційна головнокомандувача Збройних сил, тому будемо слідкувати за цими подіями. Я просто тут вам констатую як факт. А те, що вважають мої колеги, експерти, ви можете переглянути у програмі Центру громадської аналітики «Вежа». І також Путін відреагував на світову критику про те, що на Харківщині відбувається наступ. Тому що, коли говорилося про можливість ударів західної зброї по території Росії, то якраз американські сенатори говорили про те, що треба дозволити Україні це робити, тобто використовувати західну зброю для ударів по Росії на тлі російського наступу у Харківській області. Натомість Путін сьогодні говорить, що він ну, навіть і не збирався захоплювати Харків. Ну так у нього прогулянка. Слів, звичайно, нормальних підібрати на це складно, тому я, дозвольте, це коментувати не буду. Якщо хочете, коментуйте, будь ласка, у коментарях, пишіть коментарі, але прохання не використовуйте е, нецензурщину, тому що це дуже погано впливатиме на нашу з вами платформу, на наш з вами YouTube канал. Тому, будь ласка, максимально коректно. І також сьогодні було Зеленським заявлено і про переговори на цій згаданій мною прес-конференції. Він, зокрема, сказав, що дійсно є у нього відчуття певного тиску в атмосфері західній на Україну щодо початку переговорів із Росією. Так, таке є, він це констатує, це заперечити дійсно складно. Так само є сьогодні тиск Китаю на Росію щодо переговорів із Україною. Я ще раз наголошу, я цей розбір робив у відео окремому, посилання в правому верхньому кутку, тому там детально хто, що, як і де сказав. Тому що дійсно на сьогоднішній день Росія фактично відмовилася від свого стамбульського так званого мирного плану і мирного перемир'я, про яке багато говорили ще з двадцять другого року, ну активніше говорили в минулому році. А їх фактично Пекін змусив пристати на їхній мирний план. І також сьогодні з'явилося повідомлення щодо процесу мобілізації. Ви знаєте, що завтра вже вступає в силу новий закон про мобілізацію. В Міністерстві оборони говорять, що запрацював електронний кабінет військовозобов'язаних, ну тобто завтра він запрацює, вже він запрацював. І презентували застосунок «Резерв Плюс», у якому, власне, можна оновити облікові дані, аби не ходити до територіальних центрів комплектування. І завтра також будуть працювати центри адміністративних послуг, де також можна обновити дані. З вісімнадцятого травня чоловіки віком від <clears throat> вісімнадцяти до шістдесяти років можуть подати заяви на отримання консульських послуг також, але водночас вони мають надавати військово-обліковий документ у паперовому або електронному вигляді. Тобто процес пішов. Будь ласка, слідкуйте за повідомленнями стосовно цього, тому що будуть з'являтися додаткові роз'яснення. От, до прикладу, <clears throat> якщо ви оновите свої дані через додаток, то в теорії ви можете не йти до Т Ц К, але вас туди викличуть для того, щоб ну, уточнити ще якісь дані, або просто-напросто викличуть для того, щоб вручити повістку, для того, щоб ви проходите В Л К. За великим рахунком, я так за своїми спостереженнями вам хочу сказати, що не варто зараз створювати величезних черг у Т Ц К, так як то було раніше. Звісно, причини у кожного різні, але це можна зробити дійсно через ЦНАПи або через додатки. Але, звісно, В Л К не мине нікого. Хоч ви обмежено придатні, хоч ви непридатні, ну, можливо, з непридатними там буде дещо інша історія, дуже сподіваюся, що не буде ніяких так званих катаклізмів Т Ц К, і до них точно не буде ніяких питань. А хто обмежено придатний, то будуть проходити повторно військово-лікарняній комісії, слідкуйте за цими повідомленнями. І також дуже цікавим є ще дві новини, дві цікавими дві новини, які стосуються тарифів на електроенергію та українських засобів масової інформації. Частково я про них вже сьогодні говорив, коли вам розповів щойно про прес-конференцію. У питання тарифної політики вже навіть втрутився і Зеленський. Принаймні він коментує це наступним чином, що після російських ударів енергетичний сектор України втратив суттєву частину генерації, тому необхідно раціонально споживати електроенергію до відновлення. Коли це відновлення відбудеться, ми не знаємо. Але ви добре знаєте, що українців готують до підвищення тарифів. І от, зокрема, сьогодні стало відомо, що Ці тарифи для населення зростуть з першого червня, і тариф складатиме приблизно чотири п'ятдесят п'ять гривень за кіловат. Про це повідомив член Комітету з питань енергетики Верховної Ради Нагорняк. Я вам розповідав, що, можливо, це буде до чотири п'ятдесят, це була остання інформація. Ще в грудні місяці я вам говорив про п'ять гривень, ну, знову тут п'ять гривень. Тому, думаю, десь в цих межах чотири п'ятдесят п'ять гривень точно буде за кіловат. І як буде далі з відключенням, ми побачимо. Але я ще раз вам скажу, так як і вчора говорив, ймовірніше за все, їх просто-напросто згодом просто не буде. І на завершення, як кажуть, вишенька на тортик. Сьогодні стало відомо, що працівники Державного бюро розслідувань та Національна поліція затримали фактичного власника ТОВ «Краснолиманське», що входить до групи компаній ТОВ «Укрдонінвест», ну я, в принципі, розумію, що, мабуть, мало вам що скаже назва цих компаній, Віталія Кропачова. А тут саме цікавіше, його підозрюють у наданні збитків державі у сумі два мільярди гривень. Він займається примітивно вугіллям, якщо вже говорити конкретно. Але чим цікавий Кропачов і чому я про нього говорю, мовляв, ну хіба одне таке затримання. Кропачов не так давно відкрив телеканал в Україні Ukrainian World News, так він називається. Він довго мовив просто на YouTube-платформі, отримав нині ліцензію для мовлення супутнику. Я був кілька разів на цьому каналі. У них, в принципі, доволі нормальна інформаційна політика, але, можливо, останнім часом комусь не сподобалось, що вони, можливо, почали критикувати владу. І я не виключаю, що Кропачова, ну, не просто так взяли і арештували, а й, можливо, через те, що він створив новий телеканал. Ну, принаймні, за цим будемо слідкувати, тому, тому мені і цікава ця історія. Це лише моє припущення, але звертаю вашу увагу на це. Що ви, власне, думаєте з цього приводу підвищення тарифів, я знаю, що ви думаєте, а от з приводу Кропачова напишіть, будь ласка, у коментарях. Відтак, ще й прошу вас підписуватися на канал, щоб нас ставало більше. Коментуйте обов'язково, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!